Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати справжню українську смакоту – гречаники. Вони виходять ніжні, соковиті та м'якенькі. Перш за все, дрібно нарізаємо цибульку, додаємо її до свинячого фаршу, тепер гречану кашу та 2 яйця. Сіль, перець та інші спеції додаєте за смаком, гарненько перемішуємо, а ще краще його відбити. Змащуємо дощечку або поверхню олією, сюди ми будемо викладати наші гречаники. Формуємо гречаники будь-якої форми, яка вам до вподоби. Можна обваляти в борошні, але я цього не роблю, мені так смачніше. Розігріваємо олію та обсмажуємо гречаники з двох сторін по 3 хвилини приблизно, до золотистості. Ось і друга партія. Все готово. Залишилося приготувати тільки соус. Подивіться, які вони апетитні, рум'яненькі, пухкенькі, хоч зараз можна їсти. Але все ж таки готуємо соус. Перш за все обсмажуємо цибульку та моркву, додаємо кетчуп або томатний соус, цукор обов'язково, сіль та спеції за смаком. В кінці додаємо воду, даємо закипіти соусу та прокип'ятити хвилинки 2-3. Викладаємо в деко, в якому будемо запікати наші гречаники, та поливаємо цим соусом. Духовка розігрівається до 180 градусів. Тушимо 40-45 хвилин. От і все. Гречаники готові. Ароматні, м'якенькі, ніжні, соковиті. Так і просяться до рота. А аромати на весь будинок. Обов'язково приготуйте, це так просто і так смачно. Готуйте та смакуйте. Всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!